Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з математики, і я вас запрошую у подорож осіннім лісом. Погляньте, як багато нападало листочків. А де листочки лежать? Так, внизу. Розгляньте, якого кольору листочки. Скільки червоних листочків? Багато. А коричневих скільки? Лише один. Рушаємо далі. Перед вами галявина. Кого і що ви на ній бачите? Так, їжачки і грибочки. Скільки великих їжачків? Один. А маленьких? Багато. Як ви думаєте, який гриб дістанеться великому їжачку? Так, великий. А маленьким їжачкам? Маленький. Давайте перевіримо. Все вірно. Рушаємо далі. Ой, а хто ж це? Так, це білочка. Давайте поглянемо, що ж вона збирає, і допоможемо їй порахувати. Що будемо рахувати? Рахуємо грибочки. 1, 2, 3. Всього 3 грибочки. А тут скільки? Всього один. Що ж іще збирала білочка? Так, горішки. Давайте їх порахуємо. Один горішок, два, три. Всього 3 горішки. Рахуємо далі. Одна шишка, дві шишки. Всього дві шишки. Молодці малята допомогли білочки порахувати. Аж ось подивіться, у білочки є друзі. Погляньте, скільки грибочків насушили білочки. Так, багато. А як ви думаєте, чи вистачить кожній білочці по одній шишці? Що треба зробити, щоб перевірити? Так, дати кожній білочці по одній шишці. Ось ми й перевірили, кожна білочка має по одній шишці. Тепер ми можемо сказати, що шишок стільки, скільки й білочок, або їх порівну. Ось і закінчилася наша подорож. Чи сподобалося вам, малята? Ви були справжніми помічниками і гарними друзями, бо допомагали звірятам. Ну що ж, малята, до побачення, до нових зустрічей!